Валерія. Через терни до зірок. Глава п'ята. Фінальна. Недовго Валерія сумувала на самоті. Якось їй написав чоловік із Турції у соціальних мережах і запросив у гості на кілька тижнів. Спочатку вона намагалася змінити, переграти музику і умовити його приїхати до неї. Але він відповів, або вона приїжджає до нього, або ніяк. Робити їй все одно було нічого, ніщо і ніхто її не тримав у місті, і вона полетіла до Анталії. Мала бути два тижні там, а залишилася на рік чи два. Я вже й не згадаю точно. Що можу сказати про нього? Мало що знаю про нього, ця історія трохи завуальована. Підозрюю лише, що він був одружений, але, схоже, не жив із сім'єю або бував у своєї сім'ї рідко. Про нього вона багато не розповідала. На фото я бачила його, він був дійсно красеним. І знову Валерія закохується. Але тут якесь дивне кохання, вона віддаляється від друзів. Здавалося, або вона повністю в ньому розчинилася, і їй ніхто більше не був потрібен, або ж йому не хотілося, щоб вона з кимось спілкувалася. Я знаю з її слів, що деякі її подруги навіть ображалися, чому вона їм не пише, чому не телефонує, чому не відповідає їм. Особисто мені теж було це неприємно, тому що коли я їй писала, вона якось не відразу відповідала і весь час відкладала нашу розмову. Знову таки, якось це все було дивно, але фраза, якою вона пояснила, що подруги на неї ображаються, була теж неприємною. Вона сказала, ну і що? Хто вони мені такі? Не хочуть дружити зі мною і не потрібно. Щоразу, коли я їй дзвонила, він саме повертався додому, і вона поспішно прощалася. З дому вона майже не виходила. Через півроку вона повернулася до своєї країни для того, щоб розірвати договір оренди, забрати машину та перевезти речі до Туреччини. До речі, машина належала Михайлу, і машина була надзвичайно дорога. Він збирався повернути собі ту машину, але якось вона зуміла переконати його не робити цього, і він залишив ту машину їй. Знаю, що вона навіть кавоварку забрала. Я тоді запитала її, а варто то того? Він планує одружитися з тобою? Вона відповіла, все до того йде.
З цього моменту наш зв'язок почав зникати. Вона була увесь час зайнята. Я не знаю, чим вона була зайнята. Вона не працювала, дітей не було. Але кожного разу, коли я їй телефонувала, вона говорила, що вона зайнята. Ми майже не спілкувалися. Через півроку після того, як вона перевезла до нього свої речі, вона покинула його. Мабуть, чекала, що він покличе її заміж. А він не кликав. Вона почала шантажувати, мовляв, поїде, якщо він не одружиться. А він сам відвіз її в аеропорт. Навіть не спробував зупинити. Знову вона поїхала до мами. Знову в своє маленьке рідне містечко. Не одружився. Мене цікавило, чи вона забрала ту кавоварку, чи все-таки лишила йому. Після того, як вона повернулася до мами, вона почала активно вести Інстаграм, а потім раптово зникла. Я бачила один сторіс із Німеччини, можливо, вона там з кимось зустрічалася, познайомилася. І раптом я знову бачу її в соцмережах із тим самим чоловіком з Турції. Через кілька місяців Валерія викладає фото мусульманського весілля в Туреччині. Отже, все-таки вона вийшла за нього заміж. Виходить, що у цієї історії є хеппі-енд. Не знаю деталей, знаю лише, що через півроку після розриву вона повернулася до нього в Туреччину. Я запитала: «Любов?» Вона відповіла: «Побачимо згодом». Все виглядає як щасливий фінал. Можливо, ми іще повернемося до історії Валерії, якщо вона захоче поділитися новою частиною свого шляху. Адже це ж безкінечні історії, хіба не так? А я від себе хочу додати: краса красою, кохання коханням, а власне життя повинно бути у кожної жінки. Хай маленький, але свій світ. Той куточок, де ми кайфуємо самі з собою, без чоловіка. Це наша робота, наше хобі. Психологи радять присвячувати улюбленій справі хоча б тридцять хвилин на день. А наступного тижня ми починаємо нову історію. Хотілося б дізнатися ваші враження від цієї історії. Напишіть, будь ласка, свій коментар. Я буду рада відповісти на будь-які запитання. Якщо вам сподобалася ця книга, будь ласка, підпишіться і не забудьте поставити вподобайку. До наступної суботи!